Заходимо! Що нам стоять?
Преса, ти що, здурів, преса? А ну руки! Руки сюди!
Є знак!
Тюрму підеш!
Де тут начальник РУВД?
Чия?
Влада, а де ялинку оці?
Шапка ще.
Давайте іграшки.
Зафоткай.
Так, лопату.
Ой, будь ласка, можна?
Раз.
Хлопці, ви трошки вище, може.
А вот дождичек выбирайте начальник. Кому ще дати?
Товариство! Увага! Хвилинка уваги! Дивіться, якщо приїде Беркут, самі в бійку не лізьте, зрозуміло? Просто якщо нас будуть витягувати, не даємо, щоб нас витягували. Ясно всім?
Є.
Все. Вже приїхав, ну тим більше. Бачите, актуальне повідомлення. Геть, що ти робиш? Для чого?
Ребят, берите.
Вкладывание себя, это вкладывание. Как? Не-не-не-не.
Потрібно в ідею.
Здрасте, это и в идею, хорошо, вкладывание и себя, и в идею. Красиво?
Потім.
А что
Вони просто
О, зондеркоманда.
Хлопці, не спокійно. Спокійно, вони тікають! Вони втекли вже туди за
Я пошел.
Доброго дня. Зніміть, будь ласка. Так. Підготували листа Яричу з запитом всім питання йому, в тому числі щодо правоохоронних, ну, охоронців. Все
Так, обережно, одне одне не витирайте колони.
Олена, давай вперед.
Звалили з Києва! З Києва! Звалили, сука! Що ти хочеш? Чмо? Звалили з села, руйнують Київ, падлюка! Я з Києва, ти звідки приїхав? Що звалюй давай?
Через двері!
Так, пішли подихали всі. На свої міста стоять. Хлопці, давайте.
Но пасаран.
Так, тихо! Тихо! Відійдіть скло! Ну що за херня зараз буде? Скло! Давай я потримаю. Дайте, що за херня? Ей! Що за херня? Ну хто у вас тут командир? Беркут у вас? Давай. Тримайтеся разом тут!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть
Україна!
Понад усе!
Вийди!
На вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто!
Оцим паскудам платять по 200 гривень, що вони збираються збудувати барахолку. Тому що на засіданні в КМДА Кучук, коли казав оцьому Яричу, директору реставрації, каже: "Діма, що там буде?"
Діма.
А Діма каже: 100% комерція, одно адміністративне здання. Ось на думку КМДА, оце вони офіційно заявляли, архітектори, Кучук, мабуть, і Герега депутати, вони вважають, що тут не вистачає торгової барахолки. От вони вважають, що на Контрактовій площі вдосталь місця для паркування нових машин, для торгових центрів. А кияни так не вважають. І вже тут пройшло 1000 заходів за літо, поки тут було тепло, мистецьких, культурних, без жодних грошей. Кияни показали, що можна отак от просто, навіть в незруйнованому владою будинку, можна робити щось суспільно корисне. А вони хочуть збудувати тут чергову барахолку. І тому, коли сьогодні кажуть, що тут зібралися наркомани, алкоголіки, придурки, як вони це заявляють, це є повна нісенітниця. Як ми воювали за наші парки і за те, щоб не забирали наші приміщення. Зараз у нас забирають суспільний простір. І коли хтось сидить вдома зараз подолян і думає, що я сиджу вдома, тому що це мене не стосується. Це тебе стосується. Тут міг бути театр, тут міг бути виставковий центр, тут могло бути якісь мистецькі заходи, музеї. Можна було зробити виставковий центр. Але вони хочуть зробити тут барахолку. Більше того, я розкажу, звідки взявся цей проект. Проект реставрації, як вони називають, гостиного двора. Цього робиться абсолютно по копії Москви. В Москві там зробили просто барахолку, поділили на сектора торгові ряди. Вони просто скопіювали. В Москві так само. Додали пару поверхів, накрили скляним куполом. Ось це от вони збираються робити.
І тут ларьки стоять на цьому місці.
І тому ми проти цього протестуємо і будемо боротися. Тому що якщо сьогодні здати Подол, то вже Києву хана, Хрещатику жопа, Майдану жопа, Бессарабці жопа, всьому жопа. А вони ще хочуть зганьбити Подол. Я дякую усім, хто не байдужий і хто в морозний день може вийти, відстоювати своє право жити нормальною людиною. І як ми бачимо, оця вся шваль, ці брудні свині, що за 200 гривень думають, вони можуть нас побити, не можуть нас побити, тому що ми за нашу землю готові вмирати. А вони суки продажні і гніди, займаються спортом, щоб за гроші брудних олігархів забирати у киян нормальне місто. Слава Україні!
Збережи старий Київ!
Збережи старий Київ! Збережи старий Київ! Збережи старий Київ! Збережи старий Київ!
Я хочу ще додати, що замало відстояти, потрібно домагатися і до відповідальності притягнути усіх у встановленому закону порядком, тому що Генеральна прокуратура і прокуратура міста Києва, вона взагалі бездіє. То ми з вами повинні вимагати, щоб ті чиновники, ті депутати, які видавали протиправні дозволи, були притягнуті до відповідальності у порядку, встановленим чинним законодавством.
Разом з ними міліція, яка бездіяла, коли били активістів.
Наша наступна акція може бути блокування Київради, блокування цих пацюків з вимогою скасувати їх дозвіл на реконструкцію Гостинного.
Зараз нам треба утримати ці позиції. Зараз нам треба домогтися того, щоб вхід у гостинний двір був вільний для всіх киян. Ці земельні роботи, які тут відбуваються, є абсолютно незаконними. Про це є припис Державної Держкомспадщини. Тому ми маємо право перешкоджати їм рити тут землю, бо тут археологія. Ми маємо право не пускати ці машини, бо це є незаконним.
Слава Україні! Товариство, ну, два слова буквально. Ми сьогодні зробили велику справу. Вибили трошки цих бандитів, вон вони, хто втік, ті, що в чорному, а ті, що, на жаль, хлопці, звичайні українці, купилися на 100-200 гривень і будували, тут нищили українське, знаєте, українські пам'ятки, вони зараз поховалися. Ну, але це все таке, це вже пройшло, це вже була наша перемога. Тепер нам треба думати, що ми далі робимо. Тому, товариство, давайте візьмемо маленьку паузу, але маю на увазі справді маленьку паузу, буквально десь півгодини, не більше. Закликаю нікого не розходитись, взагалі нікого. Будь ласка, навпаки телефонуйте друзям, знайомим і так далі, щоб ще більше сюди людей підходило. Поки ми зараз подумаємо, як нам краще всього використати цю перемогу тактичну, яку ми зараз маємо, щоб з неї зробити стратегічну перемогу. Зараз, знаєте, поки всі відпочиваєте, можете, наприклад, проводити лікнеп з забудовниками, цими хлопцями з Хмельниччини, які не розуміють, що тут відбувається. Пояснюйте їм, щоб вони додому їхали, або принаймні, щоб вони не робили те, що вони тут роблять зараз з Гостинним двором. Що вони просто нищать українські пам'ятки за якісь копійки від олігархів, які грабують їх і їхні родини. Так що проводьте з ними поки лікнеп, а ми зараз порадимося, що ж нам краще зробити, і десь через півгодинки повернемось до вас з цим питанням. Закликаю нікого не розходитись ще раз. Слава Україні!